Вітаю тебе на каналі Route 34. Якщо ти пам'ятаєш, на минулій неділі ми віддали хлопцям два дракони. Робили їх в режимі спорт, швидко, по-швидкому, бо часу було вобмаль. Лише всього там день чи півтора. Ну, коротше, навпахувались, наробились, і спинка трошки сказала: почекай, почекай з такими проектами, трошки відпочинь. Але відпочивати ми не вміємо. І тут якось так воно вийшло, що один товариш мій з Полтави пригнав мені дракона на обслуговування, на ремонт, попросив поприбирати всі дефекти, розібратися з проводкою, налаштувати мотор, ну як, прибрати всі течії в ньому. В принципі, дракончик їде як треба, ну я тобі все покажу далі. Ну, ото таке, в общем, багато роботи і цікавої роботи. Дніпро ж то незвичайний. Ну, звичайних Дніпрів в принципі немає, але це не просто Дніпро. Це БеМеВе Дніпро. Да. Ну, коротше, що, вари чайку, бери смаколик і приєднуйся. А ми будемо починати.
Ну він скаче. Ладно. Ну цього Дніпра я боюсь. Ну, заведеться. Ух. Стрьомно.
Соплить з усіх дирок, все в маслі, тут накапує. Ну, я тобі показав, як він пре.
Цей. Ну, але, звісно, так у нього стан не супер. Багато що треба буде підкоригувати, зробити, розібратися з проводкою, бо тут щось незрозуміле коїться. З мотору тече, із розпредвала, із маховика. Ну, коробка, скоріше всього. З-під дренажних оцих стьоків на головках чи на. Ну, ти поняв, тут ці трубки. Там теж щось воно не лади. Ну, коротше, багато є питань по мотоциклу. І більше всього мені подобається система запалювання тут. Ну, коротше, тут нахімічили, воно там. Ну, солянка, я тобі покажу, в общем. Ну, хлопці кажуть, що така система працює добре. І вже <coughs> тут вона працює вже другий рік, безвідказно. Ну, до неї ми дойдемо. Там цікава буде схема, покажу, об'ясню. Так, далі, що тут хотів тобі показати? Ось як тут все це діло працює, запалення, включаємо. От, лампи загорілись, хоча ж ось, я ключ можу достати, да? Ну, щоб ти розумів, скільки тут у нас буде приколів. Так, що там, включити? Якщо ми включимо, а нічого і не міняється, да? О. Огні. Огні ці, чи як воно там? ДХО, не ДХО, коротше, щось світиться. А чому воно світиться? Ага, отак не світиться. То і що воно? З замка. А ну, світло. О, підсвітка спідометра загорілась. Ага, ну, в принципі, да, з тим тумблером іще більш-менш там все відносно нормально працює. Хоча, ну, оце типа габарит, а оце типу світло. Плюс дальній, ближній. А, воно в одному. А, ні. Так, це виходить дальній, а це виходить ближній. Ну, щось таке, не знаю. Коротше, да, багато тут роботи буде. Цікаве, не цікаве, подивимось. Але треба цим ділом зайнятися. Так, все, тушимо його. Будемо розбирати, дивитись, копатись. Бо з мотором все зрозуміло, що тут, а із проводкою, ну це ж теж треба буде це все розпакувати. Бо воно все тут діло запаковане. Ось бачите, такі кембрики. Треба буде все це діло відкрити, щоб зрозуміти, що там. Ну, коротше, ладно. До того ми дойдемо. От такий чертяка на 10-й парі, що, <laughs> до речі, пре він нормальний. Я отут вкатався, то четверту ніде було вкинути. Дурі у нього є, і як я там казав, що з маховика чи звідки там тече, коротше, масло попадає на диски зчеплення і нема зацепу, коли нагрівається, воно туди більше-більше попадає, і сцеплення чи зчеплення буксує, виходить. Отака на ньому біда. Плюс же ж передка, до речі, це самий страшний Дніпро, на якому я їздив, в плані, що він мене налякав. Амортизаторів передніх немає, просто їх нема, воно на пружинах воно щось там пригає чи скаче.
Підшипників в траверсі немає. І от коли ти завертаєш на ньому, от розвертаєшся, то таке відчуття, що він зараз просто кудись іде, не туди, куди треба. І скаче от при цьому всьому. Тобто його переставляє, щось воно все, це діло сказується на рульовці. Ну і плюс резина тут така цікава. Він просто котиться по гаражу і отак підскакує чуть-чуть. Так що да. Люта, ну це не трасова резина, я б на такій по трасі не пік. А чувак з Полтави сюди припік. <laughs> Нормально доїхав, вроді без питань. Ну, по крайній мірі, там 50 кілометрів чи 60 осилив навіть в такому стані без проблем. Дніпро. От вам і надійність. Вон, тече з усіх дірок, але їде. От. Надійність Дніпра. Бач, катушка тут така стоїть цікава. Потужна, газелевська, по-моєму. Ми такі раніше кидали на ці їжаки, на яви, як робили безконтактну систему запалювання. Ну, кустарну оцю, що по гаражам. Ух, ладно, показав тобі його, показав тобі, як він пре БМВ, одним словом. Коротше, будемо розбирати.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling No more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope.
Ну, тече маховик, це понятно. Але я трошки не очікував. От слухай, я зараз беру отвертку, вставляю між маховиком і блоком і зараз потеребонькаю. О! Скажи. А? Ну, короче, я не знаю. Треба буде все це діло вскривати, дивитись, що тут нароблено. Ну і фіксити. Як? Короче, розбиратеньки. Бач? Отак от роблю. Бо не зробиш так, не буде тиску. Короче, люфтило все, бовталося, один уже ось перебрав тут. Ніяких люфтів, нічого немає. Все чотенько, все як треба. Залишилось цей. Ну, от коленвал, на коленвалу нічого не пописано, все путем. Вкладиші, ну також живі, бач. Підвели трошки, щоб зазорчик був правильний, убрав я сопляки ці всі, що на шатунах по краям були, то зараз все втягнеться і буде як треба. Ух, тут, звісно, твориться казна що. А що ти зробиш? Ось так робиться наш Дніпро.
Замок. Дрюче. То первий, мужики, так лупаре первою. Оп-оп, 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 оп-оп. Це, короче, в траверсі тут гуляє. Да. БМВ. БМВ.
Пеу, пеу. Мама підожде. Що, синок, воно? Їздить буде?
Цікавий Дніпро. Дуже цікавий. БМВ. БМВ. Ти знаєш, я зразу до нього так віднісся, типа, ну, трохи колхоз, так трохи. А зараз дивлюся на нього. І він мені подобається. От навіть виникла така думка замутити й собі такого дракона. Ну, прикольно. Прикольно виглядає, мені подобається ця от фара така із двох частин. Вилка маятникова на одиночки, теж цікаво. Не знаю, як воно буде рулитися вже з конусами нормальними, з подшипниками і працюючими амортизаторами. Але то все ми подивимося. Зараз 8 ранку, допиваю каву і буду доробляти, бо ще тобі відос монтувати, в общем, залити. Думав, все відзняв. <clears throat> За траверсу забув. За траверсу забув, треба поправити, треба поправити. Отакий у нас, мужики, був план задач. Треба було за недільку Дніпра воскресити, бо мотор був дуже плачевний, дуже плачевний. Тут скільки роботи було зроблено, ну реально. Ну, проте зараз воно все чотенько. Для мене головне, щоб менше залишалося поганих Дніпрів на дорогах. І менше, щоб всякі хейтери гнали, що типа Дніпр це там чимсь гірше, чим отой Урал там якийсь. Коротше, задача цього Дніпра, задача БМВ, щоб Урали плакали. Плакали отакими громадними слізьми, щоб вони вмивалися, щоб розуміли, що таке Дніпро. І, знаєш, тут є таке щось сакрально чисте, коли наш український мотоцикл гарно їздить по нашим українським дорогам. О, це то, що треба. Це то, що треба. Я б хотів, щоб поменше залишалися у нас на дорогах більше Дніпрів. Мужики, якщо ви маєте Урал, я не прагну вас образити. Ну, маєте, то й маєте. Але прагніть до Дніпрів завжди. Прагніть до Дніпрів. Дніпро то краще, Дніпро то наше, то наше рідне. І навіть якщо на нього наклеїти шильдик БМВ, все одно воно БМВ не стане. А буде воно Дніпром, гарним українським мотоциклом.
Ух, допиваємо каву і доробляємо. Не знаю, промчу, не промчу, чи встигну, але і так уже накатався на ньому. Після зборки мотору я на ньому їздив. Мужики, ну це не те. Це не те, як він тільки приїхав, що він не міг нагребти навіть. І я на ньому давав відразу. Ну, це як тільки він приїхав на ремонт, я ж, ну, їздив на ньому. Я віддаю на ньому, а він вроді би і прискорюється, але плавно і так, знаєш, вальяжно. Я думав, в чому біда. Біда ж могла бути в різному. Це мотоцикли. Тут і карбюратори, і поршнева, і головки. Багато чого воно рахується, щоб на вихлопі був гарний мотоцикл. Треба багато таких етапів пройти і все перевірити, щоб бути впевненим. Ну, от зараз я впевнений, що там все чотенько. Ну, коротше, що, доробляємо, віддаємо. В неділю вже приїде по нього власник. Жека, я теж жду. Моцик огонь, в принципі, <laughs> огонь. <laughs> Да. Ух, погнали.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. 100 songs 100 weeks didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, 'cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, 'cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future. We all start losers. We're all late bloomers, gotta struggle through the sewer.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Так, ну тепер уже точно все. В траверсі подшипники замінив, амортизатори перебрав, колесо підтягнув подшипник, все ок. Пре як треба, он гріється ця, на сапун треба надіти трубку, бо не налізає. Он, бач, понакапувало з фільтра, он масло, бо я вже подумав, що то десь мотор саплить. А потім додивився, що ні, то з фільтра. Та ну і не могло воно там, все нове, проблем ніяких не повинно бути. Казав я ти за запалення якесь цікаве. Коротше, тут яке запалення стоїть. Катушка газелівська, комутатор якийсь на три виходи, не знаю, що там за ця, я не глянув, коротше. І виходить катушка газель, комутатор якийсь непонятний на три контакта. Контактна група без конденсатора і без катушки там всередині, просто один контакт, до якого під'єднаний якийсь там плюс до цього комутатора. Ну, що я тобі хочу сказати? Воно працює і працює на диво чудово. <laughs> Іскра гарна, все як треба, так що проблем немає. Хоча проблеми є тут зі сцепою, тут що трос такий і оцей самий вижимний, він там виходить сильно стертий і не може дожати як треба. А вчасно, ну якось замовник попросив коробку не дивитися і не дивився. А тоді вже як поставив, замітив. Ну та ладно, хай зробить. В цілому драконом я задоволений. Пре як треба, нормально рулиться, вже нічого не мотиляється, все працює. Хай забирає, хай їздить. БМВ. Так, ну що, а нас чекають інші дракони, інші пригоди. Погнали! Ну а ти не забувай підписатися і приходь наступної п'ятниці до нас на канал. Буде багато цікавого. Наступним будемо робити тризуба і, можливо, руки дойдуть у нас до Грінгаса. Ну, коротше, щоб дізнатися, що ж ми будемо там ліпити, я ж кажу, приходь в п'ятницю. Ну, а поки піду відпочину, спинку підлічу. Чао, какао.